Останній матч цього сезону молодіжний склад «Металісту» грав не в найкращих умовах. Погода на початку зіграла не на руку жовто-синім.
Они как-то понесли с первых минут, и мы как-то обескуражены были, но потом переломили ход игры, и я считаю, что хорошо, что забили пять мячей и довели счет до такого.
Пропустили два мяча. Потом команда собралась и заиграла свой футбол. Самое главное, что забили первый мяч, и от него все уже пошло.
Більше того, від «Чорноморця» підопічні Олександра Призетка пропустили іще один м'яч і тільки потім взялися відвоювати перемогу.
Зрелищно получилось, болельщикам должно было понравиться. Проигрывали два ноль, сумели переломить, победили и себя порадовали, тренеров. Ну и в отпуск так приятно ехать с победой все-таки.
Підсумовуючи завершення сезону, старший тренер молодіжного складу наголосив, перші кілька матчів його підопічні провели не досить успішно. Та наприкінці першої частини чемпіонату, резюмує, команда стала більш сильною у зв'язці. Олеся Гузун, Ірина Сафіна, Вісті.